Кохана, я так за тобою скучив.
Я теж.
Мирусь, ти ще не спиш? Що з тобою? Мирусь.
Мирослава була цілком задоволена своїм життям. За час роботи у туристичній агенції вона об'їздила мало не увесь світ, два роки тому вийшла заміж та успішно підіймалася кар'єрними сходами. Але протягом останнього тижня із жінкою почало коїтися щось дивне. Мирослава скрізь бачила свого чоловіка, навіть тоді, коли він був далеко від неї. А після того, як Сергій примарився Мирославі у спальні, жінка перелякалася і вирішила поїхати за порадою до бабусі.
Розумієте, останнім часом я почала бачити свого чоловіка буквально скрізь. Навіть тоді, коли точно знала, що зараз він має знаходитися дуже далеко. Кілька днів тому поверталася додому, побачила його на вулиці. Покликала, а він спустився в перехід і зник.
Але ж до цього у вас все було добре.
Так, навіть дуже. Але останнім часом він нібито відсторонився від мене. Я навіть подумала, що він завів коханку.
В тебе є його фото. Дай мені.
А вчора я зовсім перелякалась. Він то зникав, то з'являвся знов. Може, я божеволію?
Не божеволієш. Немає в твого чоловіка коханки, але є щось інше. Бачу, душа його зовсім спустошена, наче після якоїсь хвороби чи або важкої втрати.
Хвороби. Але він здоровий, наче льотчик. Якби захворів, я б точно помітила. Хоча останнім часом став дуже мовчазним. Іноді сидить і дивиться в одну точку.
Є те, про що ти маєш знати.
До вашого дому смерть увійшла. І впустила її ти сама.
Я? Але як?
Поки цього тобі не можу сказати. Але це пов'язано з твоїм чоловіком. Маєш знайти річ, через яку у вашому домі смерть з'явилася, і принести її мені. Тоді, можливо, вдасться допомогти.
Але як я її впізнаю?
Щойно знайдеш, одразу зрозумієш.
Слова бабусі схвилювали Мирославу. Повернувшись додому, вона почала шукати злощасну річ, через яку у її дім увійшла смерть.
Це все не те. А це що таке?
Під час пошуків Мирослава із здивуванням виявила, що Сергій останнім часом купив багато різних дрібничок, потрібних і не дуже.
Схоже, це надовго.
Але найбільше жінку здивувало те, що деякі речі Сергій купував у двох екземплярах.
Що? Що це означає?
Мирослава була спантеличена знайденими парними предметами, та запитати про них напряму у чоловіка вона не могла, бо Сергій не любив, коли хтось коперсався в його особистих речах.
Привіт. Затримався на роботі?
Та ні, вирішив заїхати до магазину. Час трішки оновити гардероб.
Свій гардероб?
Чому ж свій? Дещо й тобі купив. М?
Яка краса!
Подобається?
Дякую, любий.
М. <laughs> А це мені. Ну, як тобі?
Чому однакові?
У магазині був розпродаж, а я не втримався. Тримай. Голодний як чорт.
Іди мий руки, зараз будемо їсти.
Угу, дякую.
Жінка зрозуміла, що купувати парні речі – це нове захоплення чоловіка. Але це було настільки дивно, що Мирослава не на жарт стривожилася.
І вже наступного ранку жінка поїхала до свекрухи, щоб розповісти про події останніх днів та поділитися своїми хвилюваннями.
Чесно кажучи, мене це вже дуже лякає. У нього по дві однакові речі. Бритви, носові хустинки, все. А зараз ще й одяг почав парами купляти. Просто на манію якусь схоже.
Ну, чого ти, Мирусю? У кожного з нас є дивні звички. До того ж, Сергій ще з дитинства намагався, щоб у нього всього було по парі.
Ви про це ніколи не розповідали.
А що тут розповідати? Коли у нас із Вовою Сережа з'явився, то перші роки був звичайною дитиною, а потім почав постійно просити, щоб йому давали все по дві штуки. Дві цукерки, два яблука. Як подорослішав, обов'язково купували дві пари взуття. Інакше відмовлявся носити.
І вам це не здавалося дивним?
Ну, здавалося. Але якось з його забаганками змирилися, тим паче не бідствували. А потім почав сам заробляти, і з нас гроші вже не тягнув. А як із тобою став зустрічатися, ця його одержимість взагалі минула.
Очевидно, не до кінця.
Мирослава сподівалася, що Ганна Василівна зможе її заспокоїти, але натомість отримала іще більше приводів для роздумів.
Сереж, що ти тут робиш? Чому ти не вдома?
Мирослава, іди до мене.
Ти не Сергій!
Мирослава була вкрай налякана видінням. Їй почало здаватися, що вона божеволіє. Жінка вирішила знову звернутися до бабусі. Та наступний. Заходьте.
Я обшукала всю квартиру, але нічого не знайшла підозрілого. Тільки це у Сергія. Вони чорні. Ось я і подумала.
Це не та річ, але принесла ти їх недаремно. Вони для нього щось значать. Одна – це ніби він, а друга – це його душа в потойбіччі. Сергій твій у двох світах одночасно перебуває.
Тобто як?
Він у світі живих і одночасно у світі мертвих.
Ой, ні. Йому щось загрожує?
Мостом, який ти з того світу відкрила, скористався дух якогось померлого. Це кровний родич твого чоловіка. Він хоче зруйнувати ваше життя.
Так це ж батько Сергія, померлий. Володимир Семенович зовсім не хотів, щоб ми одружувались.
Свекор твій тут зараз. Він каже, що не має жодного відношення до твоїх проблем. Спочатку він тебе не прийняв, але потім ти для нього стала за дочку. Хоча ти цього і не помічала.
Ви впевнені?
Мертві не брешуть. Отже, свекор зла тобі не бажає.
А хто ж тоді?
А ти у свекрухи своєї спитай. Але ти все одно не позбудешся видінь, допоки не знайдеш річ, яка пропустила дух померлого у цей світ. І поспішай, бо чоловіку твоєму біда загрожує, душа його геть спустошена.
Від бабусі Мирослава одразу ж поїхала до свекрухи, але не знала, з чого почати розмову.
Ну, то як у вас справи, Мирусю?
Та як вам сказати? Ганно Василівно, скажіть, а в Сергія були ще якісь родичі, про яких я не знаю? Близькі родичі, які померли?
Та які ж ще родичі? У нас родина невелика була. Ані в мене, ані в мого чоловіка покійного, ні братів, ні сестер. А чого ти цікавишся?
Та так, просто.
Ну, раптом знайдеться самотній заможній родич у Канаді, ми дамо тобі знати.
Розмова зі свекрухою не дала жінці ніяких відповідей. Наступного дня вона цілий день думала лише про свої видіння. Дорогою додому Мирослава прокручувала у голові слова бабусі, як раптом побачила Сергія.
Сергію, от як добре! А я тут смачненького не купила. Зараз вечеряти будемо. А ти чому не вдома?
А у мене немає дома.
Мирославу дуже налякало нове видіння. Вона кинулася додому, щоб пересвідчитись, чи все добре із її чоловіком.
Сергію, ти чого? Сереж, ти чого?
А, це ти. Ти вже повернулась з роботи? Я й не помітив.
А ти іди телевізор подивись, а я на вечерю приготую.
Вибач, я щось погано себе почуваю. Я краще піду полежу. Гаразд.
Мирослава бачила, що Сергій поводився наче не сповна розуму, але сподівалася, що коли він ляже спати, вона обов'язково знайде ту кляту річ, яка не давала їм жити спокійно, і врятує свого чоловіка.
Мирослава! Да що ж таке, а? Ти знову рилася в моїх речах? Ну я ж тебе попереджав! Куди ти їх поділа?
Ну чого ти так рознервувався?
Не чіпай.
Нікуди, нікуди я їх не поділа.
Ну а де ж вони? Ось тут лежали дві чорні статуетки, а зараз їх немає.
Ну, я брала їх. Мені треба було.
Треба було. Мені треба було. Це моє. Розумієш? Ти навіть не спитала мене дозволу.
Не кричи ти так, сусіди почують.
Та мені байдуже.
Ходімо, віддам твої кляті статуетки.
Будь ласка.
Рознервувався так, аж почервонів весь. Хіба так можна?
Слухай, брати чужі речі теж не можна, але ж тобі фіолетово.
А чому чужі? Я думала, у нас все спільне. Ось твої статуетки цілі і неушкоджені.
Що ти з ними зробила?
Та нічого з ними не робила. Носила до ясновидиці. Тобі не хотіла казати, бо ти все одно у таке не віриш. Сергію? Сергію, що з тобою? Сергію? Що з тобою, Сергію?
Я не знаю. Навіщо ти це зробила?
Сергію? Сергію?
Мирослава дуже злякалася за чоловіка. Вона негайно викликала швидку, і Сергія забрали до лікарні. Лікарі призначили йому повне обстеження, аби з'ясувати причину захворювання. Але вранці Сергій впав в кому, і його поклали до реанімації. Схвильована жінка одразу ж зателефонувала Ганні Василівні.
Мирослава, що з ним? Він живий?
Живий. Але лікарі нічого не обіцяють.
Ні, ні. В мене ж більше нікого нема.
Ганна Василівна, я благаю вас, заспокойтесь, будь ласка.
Але що з ним серце? Він же ніколи не скаржився.
Хто нічого не знає, невідомо.
Ой, що ж робити, Марусю, що робити?
Ганна Василівна, я не знаю, як вам сказати, але пам'ятаєте, я питала, чи є в Сергія родичі.
Я не з цікавості питала. Мені сліпа, ну, ясновидиця, сказала, що в Сергія був родич, який помер. Через цього родича може померти Сергій.
Боже, що ж я наробила? Чому ж одразу тобі не сказала?
Що? Що ви не сказали?
Справа в тому, що у Сережі був брат близнюк.
Як? Він нічого не казав?
Бо він не знав, ніхто крім мене не знав.
Я нічого не розумію.
Ми з Володою, коли одружилися, у селі жили. Потім я завагітніла. Але ж село ніяких УЗІ я не робила, просто на обліку стояла. А потім ми до міста переїхали.
Ну, а потім що?
У мене передчасні пологи почалися. Народила хлопчиків-близнюків, але один помер у лікарні. Я вирішила нікому про це не казати. Так усе життя і боліло мене серце за тією дитиною бідолашною.
Так ось чому Сергій по дві речі купував. Він ніби відчував, що в нього є брат-близнюк. І ті дві статуетки, ніби він і його брат.
Мирослава повернулася додому. Чекаючи дзвінка з лікарні, вона не могла ані їсти, ані спати. Щоб хоч трохи заспокоїти себе, жінка вирішила розібратися із робочими документами, які скупчилися на її тумбочці біля ліжка. Раптом на очі Мирославі потрапив рекламний буклет з її туристичної агенції. Він запрошував туристів відвідати місто мертвих у Демрі, що в Туреччині.
Запрошуємо вас також відвідати одну з пам'яток Туреччини – місто мертвих, що у Демрі. Місто мертвих. Я ж там була.
Кинувши погляд на шматок старого мармуру, який вона привезла із подорожі до Туреччини, Мирослава одразу зрозуміла, про яку річ казала бабуся, адже жінка привезла цей камінь саме з міста мертвих. Мирослава одразу ж поїхала до бабусі.
Так, Це саме та річ, яка перекинула міст зі світу мертвих до нашого світу.
Я коли відпочивала в Туреччині, була у місті мертвих.
Запам'ятай, ніколи не можна приносити додому речі з місць, які пов'язані зі смертю, бо це може спричинити появу в нашому світі духів померлих.
Я дізналась, у Сергія був брат. Це його дух.
Саме так. Він з'явився тобі в образі дорослого чоловіка. Коли ти принесла камінь додому, дух брата твого Сергія проник сюди. Як поводив себе Сергій, коли ти статуетки йому віддавала?
Його почало колотити, душити, а потім він знепритомнів.
Це не його. Це дух його брата так колотило. Бо я ті статуетки очистила, і він це відчув. Це він змушував твого чоловіка купувати по дві речі, щоб одна йому лишалася. А потім взагалі вирішив собі все лишити і стати ним.
А чому ж він переслідував мене?
Не ти йому потрібна, хоча він і хоче жити в цьому світі з тобою.
Як це? Він же лише дух.
В народі недарма кажуть, що у близнюків ніби одна душа на двох. Тож він і почав перебирати на себе життя твого чоловіка, спустошувати його душу. Але йому його тіло потрібне. Ще трохи, і він заволодіє ним.
Ні. Ні, ні, ні. Тільки не це. Хіба нічого не можна зробити?
Можна. Ти повинна повернути цей камінь туди, де ти його взяла.
Але я не можу зараз поїхати до Туреччини. Я не можу кинути Сережу.
А тобі й не треба цього робити. Повертайся додому, все саме собою вирішиться. І поспішай. Бо в твого чоловіка вже зовсім мало часу лишилось.
Дякую. Дякую, баба Люба. Дуже вам дякую. До побачення. До побачення.
Мирослава йшла додому, розмірковуючи, як їй краще повернути зловісний камінь. Раптом жінці подзвонили з роботи.
Слухаю, Тань. Щось по роботі? Танечка, обіцяю йому найбільшу знижку, яку тільки можеш. Скажи, щоб він мене зачекав, я скоро буду. До центру підкинете?
Один із клієнтів просив додаткову знижку на гарячу путівку до Туреччини, і Мирослава зрозуміла, що це саме той шанс, про який говорила бабуся.
Доброго дня. Ви Олексій?
Так, це я. Мені сказали, що я можу отримати додаткові знижки.
Так, я все зроблю. Тільки благаю, допоможіть мені.
Я вам?
Тільки не подумайте, що я божевільна, але у мене буде одне прохання.
Мені потрібно, щоб ви повернули один камінь у місто мертвих. Я розумію, що прохання дивне,
Мирослава віддала камінь клієнту, який їхав у Туреччину. На щастя, їй трапилася людина, яка вірила у прикмети. Тож чоловік погодився відвести цей сувенір назад до міста мертвих. Усе сталося так, як і сказала бабуся. Чоловік повернув камінь туди, де йому належало бути. Сергій після цього одразу ж опритомнів. Він майже нічого не пам'ятав про останні кілька днів, але, дізнавшись, що у нього був брат-близнюк, дуже здивувався. Сергію тепер стало зрозуміло, чому йому у житті ніби чогось не вистачало. Бабуся застерігає: ніколи не можна приносити додому речі з місць, які пов'язані зі смертю, бо це може призвести до появи у вашому житті неспокійних духів зі світу мертвих.